Найбільший в історії оркестр зібрали у Болівії. Музиканти з усієї країни і з-за кордону з'їхалися до міста Оруро. Усього зібралося 6,5 тисяч виконавців. І за помахом диригентської палички почали масштабний виступ з виконання державного гімну. Слухачі незвичайного концерту аплодували і пританцьовували в такт. І вони, і самі виконавці запевняють, враження від такого шоу просто неймовірні. Молоко – цінний натуральний продукт, що містить важливі поживні речовини – лактозу, протеїн та ліпіди, а також низку вітамінів та мінералів, включно з добре відомими А, Д, В12 та кальцієм. В Кременчуці та Херсоні Данон використовує обладнання найвищого рівня та найновіші європейські технології для збереження поживності молока, для того, щоб забезпечити міські родини традиційними та інноваційними молочними продуктами найвищої якості.
Виробляємо молочні продукти з натуральної сировини, винятково українського молока. І застосовуючи сучасні європейські технології, отримуємо в результаті високоякісний продукт, який контролюємо від нашої ферми до полиці магазину. Приймаючи молоко на цьому підприємстві, ми приймаємо винятково молоко від українських виробників, і дуже важливо, що ми приймаємо молоко тільки найвищої якості. Щодня на українські заводи групи «Данон» приїжджає понад 500 тонн молока від 20 кооперативів та 70 ферм. Якщо ви хочете йогурт з полуницею, не проблема. У нас є кооператив у Тернопільській області, в селі Лосятин, в якому ми вирощуємо полуницю. В результаті, використовуючи українське молоко, українську полуницю, українського виробника, ви отримуєте смачний, натуральний та якісний молочний продукт. Споживаючи його, ви отримуєте не тільки задоволення, а й допомагаєте працівникам підприємств групи «Данон» щодня виконувати нашу місію, а саме нести здоров'я через продукти харчування людям. Понад 2000 працівників компанії «Данон» працюють щодня. У 2013 році підприємство «Данон Дніпро» сплатило до державного бюджету понад 30 мільйонів податків.
Сьогодні Данон пропонує такі ж натуральні продукти і доправляє їх свіжими та смачними до вас щодня.